Привіт, я, до речі, недавно у Києві був, там така велика залізниця. Ти ж, здається, живеш у Вінниці. Так я ж про Майнкрафт. Я нарешті знайшов український політичний сервер, де можу відвідати що завгодно. Що це за сервер такий? UaPolit – це найбільший український військово-політичний сервер, і тут у тебе повна свобода дій. Наприклад, від розвитку країни до світових війн з авіацією та танками. Ого. І як туди потрапити? Звісно ж, по IP в описі цього відео. Грайте, насолоджуйся. Ого, дякую. Мені тут у голову прийшла одна геніальна ідея. У мене є друге поселення, яке дуже красиво виглядає і знаходиться в дуже крутому місці, але сюди досить незручно добиратись. Всім привіт! З вами Steffanka, я вас запрошую на нове відео. І як щодо того, щоб сьогодні побудувати УКРЗАЛІЗНИЦЮ. Так, мені здається, це дуже прикольна ідея побудувати два вагона УКРЗАЛІЗНИЦІ та дві невеликих станції. Як це приблизно має виглядати, в мене вже є, мені потрібно добути трохи ресурсів. Так, якщо порівнювати з тим, що мені потрібно було добувати у минулому відео, то сьогодні просто чіл. До речі, друзі, тепер на моєму каналі доступна функція спонсорських підписок, тому якщо ви хочете підтримати мій канал матеріально і у вас є така можливість, то по посиланню в описі ви можете стати спонсором мого каналу та отримувати ексклюзивні бонуси в залежності від рівня вашої підписки. Ну а сьогодні хотів передати привіт спонсору мого каналу Ензо. Дякую за підтримку. Тепер тобі доступні ексклюзивні бонуси. Так, ну а ми починаємо. Що ж, першим ділом мені потрібно роздобути дуже багато діориту, тому що його саме більше сьогодні мені потрібно. Його мені потрібно аж 10 стаків. Не знаю, як я маю його шукати, адже ну досить багато його потрібно. Я приблизно пам'ятаю, де були залишки цього діориту. Ну, давайте там і будемо шукати. Недалеко від Стронгхолду є якраз таки ці залишки. Я пам'ятаю, як я копав їх, коли тільки шукав цей портал. Так, доброго дня. Так, беремо смолоскипи і дивимось, де тут діорит. Десь тут він має бути. Так, ось він. Мені сюди. Ну, не знаю, чи буде тут 10 стаків, але тут досить багато його. Тому, в принципі, ставимо смолоскипи та починаємо копати. Так, викопавши навіть таку велику кладку, мені все одно не вистачило діориту, о боже мій. Де я маю шукати так багато? Ну, можливо, ось тут, в принципі. Не досить довго мені прийшлось мучитись. Пішов звідси подалі. Зрозумів? Так, все, добув і навіть трохи більше. Можливо, сьогодні мені знадобиться гравій, я в цьому навіть трохи впевнений, тому, в принципі, одразу його тут і добуду. Так, ніби все. Чорт, я не пам'ятаю, в яку мені сторону. УКРЗАЛІЗНИЦЮ, що буде знаходитись на оцьому моєму поселенні, я планую збудувати десь ось тут, щоб вона йшла у цю гору. Далі там я вже вирию спеціальний тунель, який буде потім виводити мене на друге поселення, де також буде стояти потяг УКРЗАЛІЗНИЦІ. Я думав, знаєте, зробити насправді потяг, а потім ще й поставити вагонетку, щоб я міг, в принципі, так їздити. Але потім я згадав те, що в мене є елітри, і зрозумів, що справжні рельси мені там не потрібні. Так буде просто красивіше. Що ж, ну добре, далі продовжимо тоді добувати ресурси. А, до речі, можливо, щось із того, що мені сьогодні потрібно, є у цих скринях.
Так, до речі, так, є. Тут є березові дерева, вони мені якраз таки сьогодні і знадобляться. Але зараз я, напевне, піду у пекло. У пеклі мені потрібно досить таки багато кварцу, тому що основна частина моїх вагонів буде якраз таки із кварцу. Але враховуючи те, що моє кайло зачароване на удачу, а в пеклі дуже багато кварцу, я думаю, що в принципі я добуду все досить швидко. От чому я нічого не будую з незираку? От я би на нього стільки б добув цього незираку за 5 хвилин, що навіть страшно уявити. Так ні, постійно із кварцу, із бетону. Я взагалі не розумію навіть, де я зараз знаходжусь. Я просто кудись біг постійно вперед, не дивився навіть куди, і зараз я не впізнаю місцевість навколо мене. Але добре, сподіваюсь, я знайду свої портали. О, чорт. Так, портал я знайшов, а кварц мені ще треба добути. Так, все. Так, тепер з кварцу мені потрібно зробити гладкий кварц. Для цього мені потрібно його переплавити у пічці. Я не знаю, 15 вугілля буде достатньо чи ні, тому що в мене не так уж і багато цього вугілля. Так, з цим в мене напряг, мені потрібно трохи більше руди. Так, трохи є. Має вистачити. Ого, то в мене ще нормально залишилося синього бетону. Ха, мені цього навіть вистачить, мені якраз потрібно 5 стаків. Так, добре, поки ресурси збираються повним ходом. До речі, я там бачив в себе книжки на ефективність, і я ще не знаю, чому я не зачарував свою сокиру. Вона взагалі без ефективності. Створюємо. Так, тут ефективність 4, тут ефективність 4, а більше мені не потрібно. Тепер мені потрібно десь 7 стаків дошок. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Та 5 стаків паркану. Так, не думав, що я це колись скажу, але мені дійсно не вистачило дерева. У мене була ціла скриня дерев, і я вже все це витратив. Але тепер у мене сокира на ефективність 5, тому, в принципі, мені навіть в кайф зараз трохи її протестити. Ну, дерева рубає досить, ну, якісно, якісно, так. <laughs> Так, кварц тим часом переплавляється. Боже, як добре, що в мене залишилося ще трохи берези. Тепер мені не потрібно зараз іти і добувати її. Але в мене немає такої ж ситуації з кругляком, тому, в принципі, потрібно зараз буде спускатися та добувати його. І я навіть знаю, де зразу. Копати кругляк я планую у цій горі, тому що все одно рейки будуть іти через цю гору. І в цілому вагон буде направлений в цю сторону, тому що якраз таки ось там знаходиться моє друге поселення. Там я також планую щось робити, тому що, в принципі, ну, чесно кажучи, там трохи гарніше. І більше місця, адже тут я вже не знаю, куди що тулити, не зносячи ось цю велетенську гору.
Так, я зробив ось таку ось невелику платформу. Тут будуть іти колії та сам потяг. Але тут ще потрібно трохи вирівняти територію перед тим, як я почну тут будувати. Я зібрав ще не всю кількість ресурсів, що мені знадобиться на сьогодні, але в принципі я думаю, що вже можна починати будувати, тому що я вже не можу терпіти. Чесно кажучи, вже хочеться швидше це реалізувати, тому що це дуже круто. Я, до речі, тут трохи вирівняв територію, зробив собі невелику розмітку, щоб в цілому мені було легше орієнтуватись в тому, що відбувається. А також мені знадобиться зараз шукати ялинковий ліс, тому що мені знадобиться якраз таки спеціальне дерево хвої або ялинки, як там правильно казати. І прямо таки зараз воно мені вже потрібно. Ну що ж, привіт, мені потрібно трохи смереки. А вірніше, не трохи, а дуже багато. Але я думаю, що це не проблема. Одразу ж сажаємо назад для того, щоб цей ліс просто не вимер. Я піклуюся про навколишнє середовище, тому ліс не переживай. О, козли, я вас ніколи навіть не бачив у Майнкрафті. Привіт, ого, так. Добре, я зрозумів. Ти не дуже любиш розмовляти. Не питання. Смереку я добував для того, аби зробити красиві рейки, наче виглядає непогано. Ну, так. Зі сторони якось так, тому в принципі я думаю, що можна продовжувати. Мені потрібно це зробити вздовж усієї цієї дороги. Це просто капець. Так, ну вже якийсь товарний вигляд. Тепер же можна приступати до будівлі самого вагона. Так, досить вже прискорювати. Щось я вже трохи захопився. Ну, взагалі виглядає поки що якось так, в принципі, мені подобається, наче симпатично. Тут навіть в мене вже є гості. Привітик. Ну, якась частина цього вагону вже готова. В принципі, мені залишилося поставити лише скло, накрити це все прикольно якось. Ну, а далі діло за малим. Ну, як за малим, побудувати ще один такий в іншому місці, а також прокопати тут величезний тунель і прокласти рейки. Також мені потрібно якось потім буде зайнятися фермою заліза, тому що постійно бігати за залізом це дуже запарно, не дивлячись на те, що в мене кайло на удачу. Я наче добуваю його досить швидко. О, привіт. Але все одно, якби воно добувалося саме, то це було б краще. Зараз мені потрібно темне скло, для цього мені потрібен пісок, в принципі, якого в мене наче немає, до речі. Я сподіваюся, що хоч трохи в мене десь воно є. Будь ласка, хоч би було. Так, супер, в мене все ж таки є пісок і навіть чорний барвник, але мені здається, його буде малувато. Так, мені, можливо, цього буде мало, що я зробив, в принципі. Я не знав, що тут насправді потрібно дуже багато скла, але скільки є, стільки і поставлю. Так, скло я розставив і вже виглядає досить симпатично. Так, слухайте, ви мене вже дістали. Але ці мотузки мені якраз таки потрібні будуть, тому, в принципі, я думаю, що можна трохи з вами побитись. Вибачайте. І продовжуємо будувати наш вагон. Так, я підняв слой трохи вище, вже стемніло, і, в принципі, мені залишилося трохи ланцюгів прикрити ось сюди. Це будуть поручні, за які будуть триматися люди. І, в принципі, вже можна накривати. Сподіваюся, мені вистачить ланцюгів. Так, <laughs> До речі, вже стемніло, так, і варто трохи поспати, поки це ще можливо. Тепер він вже більш схожий на вагон. Також я зробив ось таку штучку. Виглядає, наче непогано. І виглядає досить прикольно, коли він туди ось прям уходить всю гору. Мені подобається, якось воно так реалістичненько. Нічого собі. А ти модник. Так, все, ну перший вагон готовий. Виглядає ось так, я додав ще трохи кнопок. І, в принципі, мені подобається, але я думаю, що потрібно ще трохи освітити це все діло всередині, тому що, в принципі, там можуть спавнитись якісь злі моби. А таких пасажирів мені не потрібно. Тому зараз зроблю трохи ліхтарів та поставлю їх всередині. І можна приступати до будівлі якраз таки вже станції. Тільки тепер потрібно придумати, куди саме я буду це все встановлювати. Ну, я думаю, десь ось тут. Так, виглядає прикольно. Ну і десь тут. Я думаю, що на початку та на кінці буду ставити ліхтарі. Правда, трохи незручно між цими вагонами пересуватись. Сюди, далі в ту сторону, сюди. Я думаю, що пасажир, який буде сидіти тут, буде досить яскраво. Все, з потягом я вже повністю закінчив. Залишилося зробити станцію, потім викопати величезний тунель, а потім зробити те саме. Ось мені і знадобився діорит, тільки я витратив вже цілий стак на те, щоб зробити лише обводку. Я сподіваюся, мені цього вистачить взагалі, тому що це потім потрібно буде ще забудувати. Зараз трохи граюся із декораціями, в принципі, мені подобається, як виглядає. Я вирішив зробити ось тут ось такі ось колони, які будуть тримати невелику кришу над цією станцією. Також я зробив ось такі ось комірки, де можна купляти собі наче білети. Оце в голові я собі представляв, наче це якісь розклади руху вагонів. Це якась, наприклад, каса або клавіатура, не знаю. Тут люди можуть чекати свої вагони, свої потяги. Для красоти я додав сюди ще листя трохи. Тут такі ось підйоми. Правда, вони трохи незручні поки що. Але зараз я це якраз таки і поправлю. Тільки якщо мені ще не буде заважати це дерево. Так, ну все. Ось так ось можна буде сюди заходити і відпочивати, чекати, купляти і відправлятись. Але це ще не все. Тому що готовий варіант має виглядати якось ось так. Слухайте, ну наче нічого так. Угу. Додав трохи більше розкладів руху, зробив ці кабінки нормальними вже, наклав наверх скла. В мене ще навіть трохи залишилось, в мене всі пічки працювали на скло. Доробив колони, поставив ліхтарі, в принципі, все готово. Станція та сам потяг Укрзалізниці на моїй базі готовий. Слухайте, ну наче нічого так. Угу. Правда, цей діорит трохи світлий, і якщо стояти десь ось тут, то трохи очі ріже. Але в цілому тут виглядає непогано, навіть якось чилово. Так, чисто посидіти, повідпочивати. Прикольно, прикольно. Ця суміш листя, смерекового дерева та ліхтарів, якось вона ось Прям западає в очі. А як вам? Напишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати, що ви думаєте щодо того, що в мене вийшло. А також поставте вподобайку, якщо ще не поставили. Ну що ж, багато часу по тому я вам готовий представити нову станцію в моєму новому поселенні. Я вирішив не показувати вам, як я роблю одне те саме другий раз, тому в принципі я зекономив і ваш час, і своє терпіння. Взагалі, ось так оце виглядає, в принципі, мені подобається. Я вирішив зробити цю станцію трохи більше, а так вона, в принципі, повністю ідентична. Я зробив побільше ось цю от підставку, щоб люди могли ходити тут, і зробив вище якраз таки цей забор. Я не знаю, можливо, я потім якось його підправлю, але поки що мені подобається. Станція сама по собі точно така сама, в принципі, туди йдуть далі рейки. О, до речі, ракета. Дві ракети. Так, ось моє перше поселення, ось моя перша станція. І ось тут я все ж таки почав копати. Я багато, досить таки багато викопав. Проклав тут якраз таки оці ось всі рейки. І наче виглядає непогано. Справа залишилася за малим, лише там треба трохи докопати та з'єднати ці всі тунелі. Ну а на цьому буду завершувати. Пишіть у коментарях, сподобалося вам чи ні це відео, ці укрзалізничні якраз таки потяги, станції тощо. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі, я все читаю, все лайкаю, відповідаю на ваші запитання, тому пишіть, я буду радий з вами поспілкуватись. Ну а з вами був Steffanka, побачимося у новому відосі. Дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па!